Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні Дональд Трамп зробив дуже гучну заяву. Він оголосив, що Індія припиняє купувати російську нафту. Заголовки летять по мережі, історична угода, удар по фінансуванню російської армії, переломний момент. Але що це насправді означає? Чи змінюється глобальна енергетична карта, чи це в основному політичний театр? Розповім вам цю важливу історію, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте це відео. До повномасштабного вторгнення в нашу країну російська нафта була для Індії взагалі маргінальною. Росія постачала всього лише 2,5% індійського нафтового імпорту. Але потім прийшли західні санкції, ціни на російський Urals впали на 40-50%, і для Індії це стало справжньою золотою жилою, такою спокусою, проти якої вони не змогли встояти. Індійські нафтопереробники, особливо гігант Reliance Industries, почали скуповувати російську нафту величезними обсягами. Чому? Ну, дуже з простої причини. Дешево, дуже дешево. Замість того, щоб платити по 80-90 доларів за, наприклад, барель арабської нафти, вони платили 40-45 доларів за цю російську. А дешева енергія, як ви прекрасно розумієте, вона суттєво знижує собівартість взагалі товарів, вироблених в країні. І це суттєво підвищує їх конкурентну спроможність у світі. Тому що навіть якщо за інших рівних умов, от якийсь є рівень технологій, якийсь є рівень там обсягів виробництва і якості товарів і так далі. Але якщо за цих всіх рівних умов цей товар стає дешевшим, наприклад, там на 20%, то він краще продається в світі. І тому для Індії це була дуже відчутна історія для їх економіки. Суми за півтора року просто вражають. Індія імпортувала російської нафти на 168 мільярдів доларів з лютого 22 року, от по січень цього року. В червні 25 року імпорт досяг піку близько 2 мільйонів барелів на добу. Російська нафта стала найбільшим таким джерелом для Індії, займаючи 36% всього такого імпорту. Навіть індійські політики потім визнавали, що це не патріотично щодо України, несправедливо, але для нас це було, мовляв, економічним порятунком. А потім прийшов Трамп на другий термін, і він почав поступово давити на Індію тарифами. В серпні 25-го року він накладає 25% мита на все індійське. Індія протестує, каже, що це дискримінація, але Трамп не зупиняється. Він додає ще 25% зверху штрафні мита конкретно за закупівлю Індією російської нафти. Разом це 50% на всі товари з Індії. Це дуже жорстко для індійських експортерів текстилю, фармацевтики, IT-послуг. Це означає справжню катастрофу. В жовтні-листопаді 25-го року Трамп починає говорити в медіа, що Моді вже домовився припинити покупки російської нафти. Мовляв, він це пообіцяв. Моді цього не підтверджує, але США накладають санкції на Роснефть і Лукойл, на двох найбільших постачальників. І потім Євросоюз зверху ще запроваджує заборону на імпорт готових паливних продуктів з російської нафти через будь-які треті країни. І це спрацьовує. Індія змушена переходити на несанкційних виробників і постачальників. На цьому фоні імпорт російської нафти в Індію падає з пікових 2 мільйонів барелів до 1,3 мільйонів барелів на добу. Трамп говорить, що це його велика перемога. Мовляв, Індія припинила купувати російську нафту. Але проблема полягає в тому, що на 29 січня цього року, буквально за 3 дні до оголошення оцієї нової угоди, Reuters повідомили, що Reliance Industries планують купити до 150 тисяч барелів російської нафти на добу в лютому. Як це можливо, якщо Трамп говорить, що Індія припинила купувати російську нафту? Тож насправді вона не припинила, вона просто, ну, скажімо, суттєво скоротила обсяги і перейшла на менших виробників і трейдерів, які не потрапили під санкції. «Газпром», нефть, «Сургутнефтегаз», менші гравці, але вони все одно ще можуть продавати. Аналітики з Kpler та Global Risk Management відкрито говорять, що нафта завжди знайде шлях. Така історія, на жаль, з сировиною, тому що країну-виробника чогось цінного можна дуже ефективно вбити подібними санкціями, а от країну-бензоколонку, на жаль, ні. Індія не відмовиться повністю від російської нафти, тому що це економічна логіка, яка інколи може бути сильнішою за геополітику. Реальна картина виглядає так, що в грудні 2025 року 1,3 мільйона барелів на добу, січень 2026 року 1,2 мільйона барелів на добу. Лютий 26-го року, ну, буде десь близько мільйона барелів. Довгострокова нова норма може бути на такому рівні, але може і все-таки нижче, кажуть експерти. Отже, все-таки, на жаль, це не нуль.
Скорочення – так, але не повне припинення, принаймні поки що. Навіть Reliance, найбільший цей гравець, хоча й припинив закупівлі для експортоорієнтованого заводу, та вони продовжують купувати для внутрішнього ринку Індії. Трамп каже: добре, я вам знижу тарифи з 50% до 18%, але ви будете купувати нафту з США та Венесуели, або з Венесуели та США, тому що венесуельська буде точно суттєво дешевшою. Ну, по-перше, по-друге, вона важка, така, яка більше відповідає російським маркам, менш якісним, а на це налаштовані індійські заводи. В перспективі це цілком реалістично, тому що до санкцій Венесуели в 2019 році Індія купувала звідти до 300 тисяч барелів на добу, а потім це зійшло до нуля. Тепер, коли США контролюють венесуельський експорт, після зміни влади там США можуть дозволити Венесуелі продавати нафту Індії. Але навіть оптимістичні прогнози експертів кажуть про поки що, підкреслюю, 200-300 тисяч барелів на добу. Це всього від 10 до 30% від того, що Індія раніше брала з Росії. У Венесуелу ще треба, ну, добряче доінвестувати, щоб підняти там видобуток. Але перспектива там є, і я вам про це розповідав. Але знову-таки, це цілком реальна перспектива. Просто не одразу, не в один момент, а поступово. Американська нафта дорожча за російську, вона легша, вона якісніша, але індійські нафтопереробні заводи адаптовані під важку російську нафту. І завдання переналадити заводи – це мільярди доларів інвестицій. Так що реальна Індія, скоріше за все, що буде купувати венесуельську нафту за дозволом Сполучених Штатів Америки, а потім компенсувати дефіцит з Близького Сходу, Саудівська Аравія, Ірак, нафта яких все одно дорожча, до речі, за російську. Тож сьогодні Трамп говорить, що домовився з Моді. США знижують мита з 25% до 18%. Індія припиняє купувати російську нафту. Індія погоджується купувати в США енергоресурси і інші товари на понад 500 мільярдів доларів. Так це виглядає сьогодні в його публічній заяві. Моді у відповідь подякував за тарифи, але публічно не підтвердив жодні конкретні тверді обіцянки щодо припинення купівлі російської нафти. Для Індії зниження мит на експорт – це 10-15 мільярдів доларів щорічно у вигляді економії для індійських компаній. Це відчутно для економіки Індії, і це велика перемога для бізнесу Індії, велика можливість, яку вони точно не захочуть втрачати. Тож на горизонті в Індії скорочення купівлі російської нафти як мінімум на кількасот тисяч барелів на добу, але, скоріше за все, не повне припинення. Також вони отримують вигідніші умови торгівлі з США, політичне вирівнювання з США, до речі, проти Китаю, який є, ну, дуже непростою країною для Індії. Для Трампа це демонстрація всьому світу, що США можуть тиснути тарифами і домагатись результатів. Це додатковий удар, до речі, по російським доходам. Якщо й не смертельний, то все-таки доволі відчутний. Також це прив'язка більша Індії до США геополітична. Це послаблення в середньостроковій перспективі зв'язки Індії та Китаю, союз яких, в принципі, виглядає, ну, не дуже, скажімо, природним. Тож, якщо підбити підсумки, то російський експорт нафти в Індію з пікових 2 мільйонів барелів на добу спуститься, скоріше за все, менш ніж до 1 мільйона барелів на добу, можливо, ще й нижче. Це багатомільярдні втрати для Росії. Але це не остаточна катастрофа, бо ще є Китай, який продовжує купувати російську нафту. Для нашої країни це, мабуть, що не game changer, щось, що міняє абсолютно все і одразу, так? Але це точно додатковий фоновий фактор тиску на Росію щодо перемовин. Це скорочення російських енергодоходів, яке є надзвичайно важливим, але, на жаль, поки що не того масштабу, який може докорінно змінити сценарій війни тут і зараз. Втім, хоча в реальному енергетичному балансі не відбудеться якогось одномоментного раптового такого шоку, тепер в енергетиці та економіці світу запрограмовані такі зміни, хоч і поступові, в напряму, який вигідний практично всім. Ну, звісно, що окрім країни-агресора. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Прокоментуйте, будь ласка, цей ефір, наскільки ви вірите в цю перспективу санкцій Трампу, в то, що Індія не захоче ризикувати великими вигодами співпраці з США і буде кардинально скорочувати закупівлі російської нафти. І я дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.